Лаг ба-Омер – это особый день.
Лаг ба-Омер – це особливий день.
В этот день скончался выдающийся великий каббалист Рашби,
Цього дня помер видатний великий кабаліст Рашбі, який заснував кабалістичну групу з десяти кабалістів, які осягнули найвищу духовну сходинку, сходинку, до якої всі ми, все людство, прийдемо тільки наприкінці виправлення в дні Машиаха.
который основал каббалистическую группу из десяти каббалистов, которые постигли наивысшую духовную ступень, ступень, которой все мы, все человечество, придем только в конце исправления
Книга, яку він написав, книга Зоар, надзвичайно важлива, оскільки в ній закладена сила.
Книга, которую он написал, книга Зоар, чрезвычайно важна, поскольку в ней заложена сила. Сила, способная вывести нас из изгнания, из нашего тяжелого угнетающего состояния, состояния безопасного, благого и доброго.
Сила здатна вивести нас із вигнання, з нашого важкого, гнітуючого стану до стану безпечного, благого і доброго. Якщо тільки ми скористаємося тим, що написано в книзі Зоар, і через неї притягнемо світло, що повертає до джерела, воно виправить нас і об'єднає, розкриє в нас вищу силу, добру і таку, що творить добро, тому цей день – день світла.
Если только мы воспользуемся тем, что написано в книге Зоар, и в нее притянем свет, возвращающий источник, он исправит нас и объединит, раскроет нас высшую силу, добрую и творящую добро. Поэтому этот день – день света,
Коли ми наповнюємося радістю, запалюємо багаття, танцюємо навколо них, радуємось тому, що Тора світла розкрилася в народі Ізраїлю.
когда мы наполняемся радостью, зажигаем костры, танцуем вокруг них, радуемся тому, что Тора света раскрылась в народе Израиля. Будем надеяться, что мы начнем пользоваться Торой Рашби, наукой Каббала и поймем, что именно она является истинной Торой, и именно она должна привести нас к благополучному и доброму состоянию.
Будемо сподіватися, що ми почнемо користуватися Торою, Рашбі, наукою Кабала і зрозуміємо, що саме вона є істинною Торою, саме вона повинна привести нас до благополучного і доброго стану.